Коли зубу прийшов кінець і його треба видаляти, самим популярним способом є встановлення зубного імплантанта. Але є ще варіант, про який часто забувають. Це використання зуба мудрості на його місце. Ось дивимося на фотографію. Це панорамний знімок. Є зуб мудрості, а цей зуб будемо видаляти, який є поруч. Зуб мудрості видалили і на його місце пересадили зуб мудрості, цей видалили. І зуб мудрості пересадили на його місце. Цій роботі вже 3 роки. Зуб успішно стоїть і виконує свою функцію. І він настільки добре підійшов по формі, що навіть немає жодної потреби для встановлення коронки, щоб покращити форму. Так, наступний випадок. Це вже є нижня щелепа. Оцей зуб не підлягав лікуванню. І в даному випадку видалений цей зуб мудрості і пересаджений на місце шостого. Ось як виглядає. Видалено і ось зуб мудрості пересаджений. Треба пам'ятати особливість, що як би там не було, зуб, який ми видалили, він вже без нервів. Тому обов'язково через 2 тижні потрібно пролікувати кореневі канали. Цей випадок цікавий тим, що зуб мудрості, який ми пересадили, він ще навіть не виріс з кістки. Ось фотографія до, його навіть немає в роті. Про його існування ми дізналися тільки на 3D-знімку. В результаті я видалив зуб, який тріснув, видалив зуб мудрості з-під ясен і пересадив його на місце видаленого зуба. Ось так, космічна стоматологія, космічні технології.